Надихнути збірну на нові перемоги. В Івано-Франківську погасили марку «Україно, вперед!». Випустили її на підтримку національної збірної з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024. Для синьо-жовтих це буде четвертий старт у заключній стадії континентальної першості після змагань у 2012, 2016 та 2020 роках. На марці, каже директор з розвитку мережі Тарас Біжик, зображений м'яч з символікою Асоціації футболу України. Це, переконаний, символізує не тільки віру у першість нашої держави на футбольному полі, а й перемогу на фронті.
Ми віримо в те, що все-таки наша збірна переможе. Так само ми віримо в те, що Україна переможе на іншому полі бою. І все-таки наші захисники повернуться з фронту, українці повернуться за кордону, і все-таки буде перемога, і настане час, коли ми будемо відбудовувати нашу країну і жити в гарній вільній країні.
Попри повномасштабну війну, Україна продовжує демонструвати високі спортивні результати. Це, переконаний тренер НФК «Ураган» Юрій Іванишин, надзвичайно важливо зараз, адже дає змогу демонструвати світу незламність нашого народу і разом з цим вкотре нагадувати про війну в Україні.
Спортивна дипломатія надзвичайно важлива в наш час для України. І будь-хто з спортсменів, особливо спортсменів найвищого гатунку, які виїжджають на європейські змагання, несуть ось це важливе повідомлення до світу, що нам потрібна допомога, що в нас триває війна. І всі ми вболіваємо за нашу головну команду, це за Збройні Сили України. Не просто вболіваємо, а допомагаємо всім, чим можемо, бо ми собі поставили таку мету. Раз ми тут в тилу, тому ми повинні зробити все для того, щоб хлопцям там на фронті було комфортно і вони були по максимуму забезпечені всім.
Долучилися до погашення марки і військовослужбовці. Спорт, переконана майор медичної служби Ірина Ярмошук, дає можливість об'єднатися і працювати на спільну мету – перемогу України.
Рада, що спорт розвивається, не зупиняється, саме український футбол, тому що дається нам можливість об'єднатися якимись силами, зусиллями, підтримати і той дух, який, і патріотизм, який нам на сьогоднішній день потрібен. Тому я бажаю всім нам міцного здоров'я, сили, духу, натхнення і, звичайно, що перемоги не тільки на футбольному фронті, спортивному, а тої довгоочікуваної, яка має до нас скоро прийти.
Крім маркового листа, Укрпошта традиційно випустила тематичні листівки та конверти. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти та онлайн-майданчиках. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.